Працювати з душею – це мати ресурс. Я засвоїла це на довгому досвіді. Сьогодні хочу поділитися цим з вами. Часто репетитори думають, що працювати з душею – це треба віддавати себе повністю. Але правда в тому, що працювати з душею – це мати ресурс. Не виснажуватись на механіку, а вкладати енергію в натхнення. Чому ми виснажуємося? Тому що коли ми вкладаємо всю нашу енергію у те, щоб ще раз пояснити, щоб підготувати нові приклади, щоб підготувати завдання, щоб скласти нову програму і так далі. На це йде дуже-дуже багато часу, і навіть коли ви підготувалися, ви під час уроку бачите, що воно не працює, розстроюєтеся, і це створює оце виснаження, да? В результаті у вас не лишається сил на головне, на натхнення, на контакт з учнем, на його підтримку, на те, щоб йому показати ще якісь додаткові класні штуки. І, а вже ж, після цього виснаження і вигорання. І замість відчуття радості від уроків, які ви проводите, ви відчуваєте, що ви наче білка, яка біжить у колесі. Я спираюсь на такий девіз: готові уроки – це енергоекономія. Рішення просте: побудуйте систему готових уроків. Готові матеріали – це ваш спосіб не вигоріти. І ви будете економити енергію на механіці, на створенні чогось однакового весь час, і у вас буде залишатися на те ресурс, що дійсно важливе, на вашу душу, вкладену у цю дитину. І ще раз хочу повторити, що для того, щоб побудувати свою систему, я особисто бачу три кроки, які я вже пропустила через себе. Перший крок, коли ви починаєте будувати свою систему, ви знаходите людину, яка дійсно шарить і має систему. Ви повторюєте повністю за нею, копіюєте все, що вона робить у тому самому вигляді, і ви будете бачити, що буде у вас спрацьовувати, що буде не спрацьовувати, і таким чином ви вже будете вибудовувати певні кроки, які для вас реально працюють. Те, що не працює, ви будете бачити, як вам його замінити.
Другий крок, коли ви вже наловчилися щось робити, ви можете вже підняти вашу ціну і вже трошечки кращий результат створювати. Потрібно освоїти, що саме стоїть за цією системою, тому що жодна система, вона не вибудовується на пустому місці. За нею стоїть велика технологія. Якщо ви поспостерігаєте за будь-якими дуже прогресивними компаніями, то за будь-якою класною роботою стоїть технологія. Тому другий крок: вам потрібно освоїти, що саме за цим стоїть, навчитися цим користуватися. Причому знайти того, хто реально дає дуже просте пояснення цього. І коли ви вже це освоїли, ви будете вже впевнено бачити, що ви скопіювали, що за цим стоїть, ви вже зможете його використовувати, ви тоді можете ще напрацьовувати щось своє, що буде давати вам натхнення, що буде приносити вам радість, можливо, якісь додаткові моменти, як саме працювати з такими учнями, з такими учнями, з групами, ще з чимось. Ці три кроки, на мій погляд, працюють дуже класно. Тому я вам їх пропоную взяти і використовувати. І оскільки я вже кажу про те, що такі кроки є, я вам пропоную почати із першого кроку, і я із 1 вересня відкриваю клуб для репетиторів, де я буду кожного місяця викладати свої уроки для всіх класів. Тобто у вересні буде викладені всі уроки для п'ятих класів, шостих класів, сьомих, восьмих, дев'ятих, десятих і одинадцятих, які викладаються у вересні у школі. Причому я ці уроки записую розділами, тобто це не просто один урочок, який ви там подивитеся про щось там. Мій урок – це завжди розділ, бо я люблю ефективність і я люблю швидкість. Ви можете у цьому клубі приймати участь, копіювати мої уроки, копіювати мій стиль, копіювати мої матеріали, дивитися, які саме рівні завдань я даю для того, щоб це засвоїти, навіть задавати мені питання і дивитися, яку частину методології я туди вкладаю, і отаким чином вже почати будувати систему, яка у вас буде працювати. Тому приєднуйтесь, у цьому описі до цього відео є посилання на цей клуб. Я дуже вас там чекаю і буду дуже рада вам допомогти. До зустрічі і успіхів вам у навчанні!